Середа, 12 листопада, екватор робочого тижня. З новинами цього дня в студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогодні починаємо з такого. Партнерство за сильну Україну.
Вдячні і уряду Великої Британії, і всім нашим партнерам.
Команда міжнародної програми, яку підтримають уряди шести держав, обговорила питання співпраці з Кривим Рогом. Грантові кошти на розвиток бізнесу.
Отримали кошти гранту і вирішили їх якби вложити в реабілітацію.
Цьогоріч понад 270 криворізьких підприємців подали заявки на участь у грантовій програмі «єРобота». Навчались керуванню сонячними станціями.
Покажемо прості дії для користувачів, які можна виконати, ну, щоб там швидко виправити якусь ситуацію.
Фахівці провели тренінг для представників закладів культури міста. Сьогодні керівництво міста провело зустрічі з командою міжнародної програми, яка діє за підтримки урядів шести держав. Це Велика Британія, Швейцарія, Швеція, Естонія, Канада, Норвегія та Фінляндія. Обговорили перспективи співпраці в питанні підтримки прифронтового Кривого Рогу у ремонті та забезпеченні генераторами.
Місто посилює стійкість інфраструктури. Програма «Партнерство за сильну Україну» – багатостороння донорська ініціатива уряду України та 7 держав-партнерів, що реалізує проєкти в прифронтових і постраждалих від війни громадах.
Ми дійсно вдячні і уряду Великої Британії, і всім нашим партнерам в Естонії, Канаді, Норвегії, Фінляндії, Швейцарії та Швеції, котрі дійсно переймаються справами в Україні і допомагають і роблять вагомий внесок зміцнення стійкості України в ці важкі часи. Ми підписали меморандум. Це дуже важливо для нашого міста, для наших комунальних підприємств, бо ми зараз не тільки, як завжди, все робимо для того, щоб якість життя для наших людей була нормальна, але й ми багато зараз працюємо над усуненням ракетних і інших пошкоджень наших підприємств, жилих будинків, особливо і лікарень, і шкіл.
Прифронтовому Кривому Рогу важливо не просто вижити, а й мати безпечну інфраструктуру, здатну витримувати виклики сьогодення, підкреслив голова Ради оборони міста.
Безумовно, ми дуже сильно потерпаємо від ворожих ударів. У нас постраждали з початку війни 3 тисячі з лишнім житлових будинків, 3 тисячі. 250 соціальних об'єктів, там школи, лікарні, все інше, і десь 50 об'єктів інфраструктури. Ну і найбільша наша боль, безумовно, загиблі люди. У нас цивільних загинуло 107 людей, в тому числі 16 дітей. Поранено понад 700 криворіжців було. Ми відчуваємо на собі наслідки війни. В Кривому Розі зареєстровано більше 85 тисяч переселенців.
Серед пріоритетних проєктів для міста – ремонт укриттів у закладах освіти.
Нам дуже важливо, щоб молодь мала можливість навчатись, залишалась в місті. Дуже багато проєктів у нас по освіті за кошти міського бюджету, з міжнародними організаціями. Кривий Ріг працює на перемогу, і ми дякуємо нашим міжнародним партнерам.
Вже у цьому році буде розпочатий ремонт укриття в лікарні номер 4. В одній із гімназій Саксаганського району з'явиться клас безпеки, а комунальні підприємства отримають генератори. Це все результат дії програми «Партнерство за сильну Україну».
Завжди будемо підтримувати вас, і від вас залежать ті напрямки, які ми будемо разом розвивати і підтримувати. Ми можемо робити більш широкі ініціативи, які, на відміну від тих розвиткових програм, які працюють в Україні. Ми щось середнє між гуманітарним напрямком і розвитковим.
Ми нещодавно на минулому тижні підписали меморандум з Міністерством цифрової трансформації. У них дуже багато хороших ініціатив, наприклад, навчання цифрових лідерів. Я думаю, що у вас теж така посада створена, є цифровий лідер громади. І Мінцифра запроваджує дуже хорошу програму для цих лідерів цифрових. І крім того, що ми готові навчити цю людину, ми готові виділити певне фінансування для реалізації задумів вашого цифрового лідера.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.
Грантова підтримка малого та середнього бізнесу у місті приводить до реальних історій успіху. За час дії грантових програм їхніми можливостями скористались понад 770 криворізьких підприємців. На розвиток власної справи залучили загалом понад 250 мільйонів гривень грантових коштів. Тему продовжить Валерій Кожухар.
З початку цього року понад 270 криворізьких підприємців подали заявки на участь у грантовій програмі «єРобота». Половина з них вже отримали підтвердження на фінансову підтримку. Загальний обсяг фінансування бізнес-планів – майже 50 мільйонів гривень.
Отримання грантів – це реальна можливість підтримати свій бізнес. От взагалі реально. І створити нові робочі місця. Тому я постійно кажу, шановні підприємці, будь ласка, звертайтесь до райвиконкомів. В кожному райвиконкомі на базі управління економіки створені проєктні офіси, які допомагають, розказують, які гранти є, допомагають написати бізнес-плани. Ну от за пару років 711 підприємців Кривого Рогу отримали гранти всього на суму 251 мільйон. Ну це ж дуже великі кошти для малого та середнього бізнесу. Тому і у вас вийде. <laughs> Шановні підприємці, звертайтесь, ми все допоможемо. Ми робимо все, щоб допомогти саме малому та середньому бізнесу. Це дуже зараз важливо для нашого міста. Це життя міста, це нові робочі місця, це підтримка взагалі інфраструктури.
У Саксаганському районі понад 60 суб'єктів господарювання є учасниками програми «єРобота». 22 підприємця отримали загалом понад 7,5 мільйонів гривень. Арман Бадалян працює у медичній сфері, надає послуги з реабілітації.
Отримали кошти гранту і вирішили їх якби вложити в реабілітацію, саме придбати кросовер реформер для пілатесу та декомпресійний тренажер для кінезітерапії. В принципі, були умови, що треба влаштувати двох осіб для роботи, і за счет їхніх налогів ми закриваємо цей грант.
Участь у грантовій програмі була успішною і для Олександра Литвиненка. Отримані кошти дали змогу закупити техніку для центру дитячого розвитку.
Саме грант "єРобота" я отримала майже вже 3 роки тому. Він був на 150 тисяч гривень. За допомогою коштів, які були виділені грантом, я закупила техніку для свого центру. Також витратила деяку частину на оренду і рекламну продукцію, саме вивіску. Тому, звісно, грантові кошти мені допомогли відкрити мій бізнес.
Підприємиця планує знову скористатися можливостями грантових програм для розширення власної справи. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Представники закладів культури міста навчилися обслуговуванню сонячних електростанцій. Такі системи встановлені у місті у межах проєкту «Криця». Практикум з управління обладнанням провели фахівці компанії, що встановлювала сонячні панелі.
У цьому залі керівники закладів культури міста. Ця сфера у Кривому Розі поступово переходить на використання відновної енергії. Навчити керувати сонячними електростанціями – така мета навчання, яке проводять представники компанії-установника «Геліосистем».
За зверненням Ради оборони міста та міської влади Люксембург Девелопмент за фінансуванням уряду Великого герцогства Люксембург реалізував безпрецедентну програму в місті Кривий Ріг. Велика кількість сонячних електростанцій, систем гарантованого енергоживлення була змонтована на закладах освіти, медицини, адміністративних будівлях. Також було змонтовані системи на всіх будівлях будинків сімейного типу. І сьогодні відбулася зустріч між інсталятором цих систем та керівниками всіх закладів культури, на яких було змонтовані ці системи.
Сонячні електростанції дозволяють економити значні кошти. Обладнання має працювати ефективно, наголошують фахівці, що проводили тренінг.
Було досить багато звернень по обладнанню, яке було встановлено. Не всі розуміють його призначення, не всі розуміють його функціонал, який можна очікувати від нього. Тобто ціль цього заходу – це відповісти на ці запитання, дати загальне уявлення, як це працює. І у нас буде практична частина вблизу обладнання, яке встановлене і реально працює. Тобто ми покажемо прості дії для користувачів, які можна виконати, щоб там швидко виправити якусь ситуацію, не очікуючи, поки приїдуть спеціалісти.
Керівники закладів культури запевняють, ця зустріч корисна та актуальна.
Хочеться подякувати взагалі Об'єднаному Королівству Люксембург за дану можливість, що ми маємо можливість користуватися зеленою енергією, енергією нашого сонця. Це дуже на часі і дуже, дуже, скажімо так, нагальна потреба в цьому є зараз. Тому хотілося б сьогодні відвідати цей захід і взяти деяку інформацію стосовно того, що в нас ДТЕК зараз своїми силами дає не досить якісну напругу, не досить якісне світло, коли є помилка по завищенню напруги, по заниженій частоті напруги. Що саме робити і як в кризових ситуаціях за малий термін часу знайти вихід з даної ситуації.
Сьогодні представники закладів культури позадавали свої технічні питання щодо роботи, налаштування цієї системи, і інженери компанії-інсталятора відповіли на всі питання. Також за результатами ми зробимо невеличкі відеоролики, такі нагадування по суто технічним питанням, які залишаться у працівників закладів культури. І наступного разу ми також проведемо зустріч вже з представниками закладів освіти для того, щоб і наші освітяни теж розуміли, як правильно працювати з цією системою. Бо зараз дуже велика загроза з постійними блекаутами, відключеннями електроживлення. І Рада оборони міста турбується про те, щоб діти нашого міста змогли навчатися, відпочивати, розвиватися в нормальних умовах.
Валерій Кожухар. Цей день.
Цей день в ефірі. Дивіться далі про таке. Навчання у комфорті.
Наша задача – підтримувати освіту та зробити навчання безпечним.
Метінвест допомагає Глеюватській громаді в ремонті освітнього закладу. Шоста хвиля програми підтримки.
Даже нам приємно про те, що нам привозять, так, і нас не забувають.
Робота пунктів видачі проднаборів у Центрально-міському районі. Європейське дерево року.
Такі дерева повинні заповідатися.
500-літній криворізький дуб подали на конкурс громадської організації «Екосфера». Модернізація закладів освіти – запорука безпечного і комфортного навчання дітей. В одному з населених пунктів Глеюватської громади стартував проєкт реконструкції покрівлі місцевого навчального закладу. Ініціатива реалізується в межах меморандуму про співпрацю між групою «Метінвест», Криворізькою фундацією майбутнього та Глеюватською громадою. Більше у сюжеті.
Цей навчальний заклад розташований в одному із селищ Глеюватської територіальної громади. Нині тут навчаються більше 130 дітей з 1 по 11 клас. З огляду на безпекову ситуацію, освітній процес відбувається у змішаному форматі. Працівники навчального закладу зазначають, через роки експлуатації термінового оновлення потребувала покрівля.
Через кожні 5-7 років тече, треба побілку, треба ремонт, і це, звичайно, дискомфорт. Це були проекти 70-х років, але не дивлячись на те, що зараз складні часи, іде війна, знайшли можливість, будуть нам робити нову покрівлю, вже почалися ці роботи, і створювати умови для нормального навчання.
Торік у громаді модернізували покрівлі дитячого садочка та однієї з місцевих гімназій. Нині капітальний ремонт даху стартував і в цьому навчальному закладі. Проєкт реалізовує компанія «Метінвест», яка є сталим партнером Глеюватської територіальної громади. Хід робіт координує Криворізька фундація майбутнього.
Під час війни наша задача – підтримувати освіту та зробити навчання безпечним. Тож Криворізька фундація майбутнього доєдналася до проекту модернізації ліцею в Глеюватській громаді. Раніше за підтримкою ЮНІСЕФ тут було зроблено сучасне укриття, а зараз за підтримки Метінвесту ми робимо реконструкцію покрівлі. Важливо, щоб кожна дитина могла змістовно проводити дозвілля та отримувати якісну освіту.
Реконструкція ведеться поетапно. Першочерговими завданнями є відновлення кладки парапету, виготовлення та встановлення кроквяної системи покрівлі. Роботи другої черги передбачатимуть демонтаж старого покриття, відновлення кладки стін горища з його подальшим утепленням, монтаж покриття, облаштування водостічних систем та захисту від блискавок.
По-перше, це безпека, комфорт наших дітей і наших освітян. По-друге, це ми зможемо зекономити великі кошти під час опалювального сезону, так як буде передбачено утеплення. В даному проєкті враховано всі сучасні матеріали, це гідроізоляція, це утеплювачі, всі сучасні матеріали. Тому я думаю, що після реконструкції наш ліцей буде і комфортний, і сучасний, і зручний для наших дітей і наших вчителів. Дякуючи нашим партнерам, в рамках підписаного меморандуму з компанією «Метінвест» і з громадською організацією «Криворізька фундація майбутнього» даний проєкт втілюється в життя.
У Глеюватській територіальній громаді впевнені, спільними зусиллями можна створити простір, де діти почуватимуться захищеними, матимуть змогу відвідувати уроки, спілкуватися і розвиватися без дискомфорту і страху за життя. Учні, педагоги та батьки з нетерпінням чекають на результат реалізації проєкту.
Хочу я подякувати особисто від імені і вчителів, від імені учнів, від імені батьків, всім-всім, хто створює належні умови, не дивлячись на те, що складна ситуація, що йде війна, щоб діти могли навчатись, отримати знання і виховуємо патріотів.
Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.
У місті триває шоста у цьому році хвиля видачі безкоштовних проднаборів пільговим категоріям криворіжців та ВПО. Наш сюжет з Центрально-міського району.
Сьогодні виїзний пункт видачі безкоштовних проднаборів у селищі Авангард. Найближчими днями такі пункти працюватимуть ще в двох віддалених куточках – це селища Рахманівка та Рудничне. За четверту і п'яту хвилі в Центральному міському районі видано понад 11 тисяч проднаборів. 600 отримали саме мешканці віддалених селищ. Нинішня хвиля найбільш масова.
В районі розпочалася видача шостої хвилі, останньої в 2025 році продуктових наборів. В районі загалом працює 4 стаціонарних пункти видачі продуктових наборів, а також за окремим графіком виїзні 3 пункти організовуються. Сьогодні ми з вами знаходимося в такому першому за шосту хвилю виїзному прийомі. Майже 200 сімей отримують продуктовий Набори саме на цьому пункті.
Лише за перші дні у Центрально-міському районі видано понад 2 тисячі наборів із запланованих 10 тисяч. Пункти діють в 12-й гімназії, ліцеї «Кредо», дитсадку номер 195 і районному терцентрі.
Ми завжди ждемо її. Ми даже нам приємно про те, що нам привозять, так, і нас не забувають, що ми, ну, як, не оставляють нас. От. Ми дуже благодарні за це. Ну, ми стараємося, ну, як сказати, вносити якісь донати на фронт. У нас вот эти є, ну, як сказати, ярмарки, ми приходимо, ми пенсіонери. Що можемо, ми допомагаємо.
Я прийшла сюди за мою маму получати продуктовий набір. Мама пенсіонерка, вона це жде, дякує за допомогу, так як пенсії мало, дуже допомагає.
Право на допомогу на цьому етапі мають люди з пенсією від 3400 до 12 тисяч гривень. Проднабори можуть отримати внутрішньо переміщені особи, запрошують до пунктів і техпрацівників закладів культури, дошкільної та позашкільної освіти, які мають мінімальні зарплати. Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.
Найстаріший дуб Кривого Рогу «Патріарх» із парку «Веселі Терни» претендує на звання Європейського дерева року. До кінця листопада кожен може віддати свій голос на Фейсбук-сторінці громадської організації «Екосфера».
Уже багато років і активісти екологічні, і Тернівська станція юннатів, яка довго опікується цим дубом, наполягають на тому, що цей дуб і взагалі весь парк треба зробити об'єктом природно-заповідного фонду, тобто надати цьому дереву конкретно статус пам'ятки природи, тому що, як я вже сказала, такі дерева повинні заповідатися, вони є ботанічними пам'ятками і вони є пам'ятками історії. І громадськість наукова, і активісти екологічні, і будь-які пересічні громадяни, які піклуються про довкілля, можуть допомогти в першу чергу, проголосувавши за наш дуб як номінант на перемогу в конкурсі. Голосування по цьому конкурсу відбувається на Фейсбук-сторінці ГО «Екосфера», тобто будь-хто із криворіжців може проголосувати за нашого номінанта.
Такими були новини середи. Зустрінемося завтра о звичній порі на телеканалі «Рудана». Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.